Добрий день! З вами я, тарологиня Лілея, і сьогодні ми будемо ворожити по українській книжці. В мене є книжка, зараз покажу, от Котляревський «Вибрані твори». А для початку зажжемо свічку. Трошки відставимо її. Так. І тепер відкриємо книжку на будь-якій сторінці. О! Оця. Почитаємо разом. Приїхала, загримотіла кобиляча, мов голова, к Нептуну в хату і влетіла, так як із вирію сова, і, не сказавши ні півслова, нехай каже, твоя здорова бува, Нептуне голова. Як навіжена прискакала, Нептуна в губи цілувала, говорячи такі слова. Коли, Нептун, ти мені дядько, а я племінниця тобі, та ти ж мені хрещений батько, спасибі зароби собі. Не знаю, навіщо комусь треба було почути ці слова, але, можливо, комусь вони стануть у нагоді. Бо Нептун – це що? Це наші емоції, наша інтуїція. Ось, Нептун змінюється і взагалі відповідає за знак риб. А як ми знаємо, зараз затемнення, і затемнення якраз було в знаках риб.